Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. У нас позачергове засідання нашого виконкому 17 жовтня 2025 року. Два питання порядку денного. Правильно розумію? Чи є щось голос?
Так, правильно.
Два чи є питання, правильно?
Так.
Про схвалення інвестиційної програми КП «Чортків водоканал» міської ради на період 25-26 років та друге про встановлення тарифів на теплову енергію і виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ, юридичних осіб та інших споживачів, що надаються Чортків ВВКГ. Є якісь ще питання? Немає. Я прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Значить, питання про схвалення інвестиційної програми комунального підприємства Чортківське виробниче управління каналізаційного господарства міської ради на період 25-26 років, відповідно до звернення начальника водоканалу Віктора Гордієнка. Є пропозиція схвалити та винести на розгляд сесії інвестиційну програму нашого комунального підприємства. Нема заперечень? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Друге питання. Встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування, постачання послуг, постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ, інших споживачів, що надаються КП Чортківське провідне управління каналізаційного господарства. Тариф опублікований, розроблений, пройшов всі процедури погодження. Чи є запитання?
Щодо того.
Щодо правки, ну так, яке у вас там проект рішення?
Того рішення.
Тобто внесення
Ні, я маю на увазі, щоб додати пункт
Внести пункт, що на час дії воєнного стану залишається тариф до 22 року, правильно розумію?
і вважати його попереднім.
Попереднє рішення 316 від 15 жовтня вважати недійсним.
І попереднє рішення ми прийняли цього тижня, вважати недійсним, так? Немає інших заперечень? Прошу підтримати в цілому. Хто за?
Так,
Втратило чинність.
Втратило чинність, ну так, немає заперечень. Таким чином, рішення втратило чинність попереднє, нове рішення прийнято 18 жовтня 2025 року. Все? Всі питання, так? Нема запитань? Всім дякую.